Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Ісус був присутній на святі в Єрусалимі. Усі хотіли скористатися нагодою побачити і почути Його. Одні через цікавість, інші тому, що не знали, де шукати допомоги. А треті просто з нетерпінням чекали, щоби учитель з Галилеї зробив якусь помилку, аби потім засудити його. У Біблії говориться, що деякі з тих, що прийшли поклонитися у свято, були греки. Греки визнавали логічну, раціональну релігію, де не залишалося місця для віри. Вони не здатні були вірити в те, чого їх очі не бачили, а пальці не відчувають на дотик. Це було однією з причин, чому вони надавали своїм богам людського вигляду і характеру. Але в духовному світі усе не так, як у світі науки. Бога не можна помістити під мікроскоп, щоби розібратися в його структурі. Ти повинен прийняти його, повірити в нього, бо ним залишено у всесвіті достатньо свідоцтв того, що він тримає усе під контролем. Греки, що прибули до Єрусалима, були людьми зневіреними, зі спустошеними душами. Раціональна логіка їхнього життя задовільняла інтелект, але не пробуджувала душу. Логічна релігія їхньої країни не заповнювала порожнечу сердець, тому-то вони кинули все і приїхали до Єрусалиму. Вони чули, що Ісус зціляє прокажених, повертає зір сліпим, перевиховує злодіїв і повій, і навіть воскрешає померлих. Зневірені люди ходили слідом за Ісусом. Після зустрічі з Ним усі поверталися щасливими і готовими перемагати в життєвій боротьбі. І ось після кількох днів дороги греки прибули до Єрусалиму. Вони хотіли побачити і почути Ісуса. Вони вже багато чого спробували, але безрезультатно. Тому-то тепер вони захотіли послухати Ісуса. Але Ісус їх здивував. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився». Про що Він говорив? Безперечно, про прославлення через смерть. Він показував грекам алогічний характер християнства. В той час, як люди заради перемоги вбивають, Христос сам помирає і цим досягає перемоги.
В той час, як люди живуть, аби прославитися, Христа розпинають на хресті, немов злочинця, щоби він досягнув слави. Завжди має бути місце для віри. У греків було лише два шляхи – продовжувати пробувати усе і залишатися у відчаї зі спустошеним серцем, або повірити, що смерть і страждання ведуть до слави. Іншими словами, або мислити раціонально, або прийти до Бога. А що обираєте ви? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти говориш до нашого розуму і до нашого серця, до нашої душі. Господи, допоможи нам вірити словам Твоїм, допоможи нам долати ті перешкоди, які стоять на нашому шляху віри, слідування за Тобою. Благослови наших телеглядачів на новий день і допоможи їм у вирішенні всіх проблем, які є перед ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що віра допомагає нам подолати всі перешкоди на нашому шляху слідування за Господом. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До побачення!